Цими днями відзначалося п'ятнадцятиріччя Міжнародної асоціації ветеранів підрозділу антитерору «Альфа». Це один з небагатьох днів, коли співробітники спецслужби С Б У змінили звичні камуфляжі на цивільні костюми, щоб разом з ветеранами та бойовими друзями відзначити свято відважних та мужніх людей. Про те, як відбувався цей ювілей у Севастополі, розповідає Наталя Білякова.
«Альфа» – це еліта й гордість офіцерського корпусу Служби безпеки України. Кращі з кращих. Свій девіз «Користь, честь, слава» офіцери спецпідрозділу підтверджують вірним служінням інтересам молодої незалежної української держави. За п'ятнадцять років ними пройдено гідний бойовий шлях, проведено сотні спецоперацій із захвату членів злочинних угрупувань, звільнення заручників та запобігання терористичній небезпеці. Значимість підрозділу «Альфа» та особистий внесок кожного співробітника неможливо переоцінити. Саме тому цю професію обирають мужні, психологічно та фізично підготовлені люди. Севастопольський підрозділ «Альфа» єдиний в Україні, що спеціалізується на боротьбі з тероризмом на водному просторі. Спецназівці Севастополя на високому рівні відпрацьовують водолазні, гірські, повітряно-десантні, снайперські професійні навички та під час різнобічних тактичних завдань і операцій отримують високу оцінку керівництва Служби безпеки України і спецслужб інших держав. За роки існування закладені непохитні традиції вірності присязі та Україні. А прикладом та охоронцем цих традицій є Міжнародна асоціація ветеранів підрозділу антитерору «Альфа».
Главной целью нашей организации было, есть и будет повышение социальной и экономической защищенности действующих сотрудников «Альфы» и членов их семей, а также уволенных в запас ветеранов, их всесторонняя поддержка, в том числе оказание конкретной адресной помощи. Сейчас можно смело утверждать, что поставленные перед собой пятнадцать лет назад задачи мы выполняем, одновременно вносим корректировки в планы ветеранские по передаче молодым сотрудникам славных традиций самого боеспособного подразделения Службы безопасности Украины «Альфа».
На урочистому зібранні з нагоди п'ятнадцятиріччя підрозділу «Альфа», що відбувався п'ятого лютого в Севастопольському центрі культури та мистецтва, були присутні співробітники Севастопольського управління Служби безпеки України, представники організацій та служб, що співпрацюють із спецслужбою, а також представники севастопольської влади.
В период создания в целом государства Украины и самой структуры государственной был подписан указ Леонидом Даниловичем Кучмой. Я не был на подписании, но я его выпускал через сектор выпуска И помню, как работники эс бэ у были горды и радовались тому, что действительно в Украине появятся элитные подразделения, отвечающие всем мировым стандартам.
Наше спецподразделение «Альфа» является одним из лучших на Украине. И город гордится этим. Я, как э, тоже являюсь членом общественной организации, которой мы сегодня празднуем пятнадцатилетие, очень счастлив тем, что могу оказывать помощь. И э, мы при... обязаны сделать так, чтобы все наши сотрудники, все наши ребята, которые сегодня служат, все те ветераны, которые ушли на заслуженный отдых, но не оставили в душе эту службу и передают свое мастерство нашему э, молодому поколению, передавали тот опыт, ту, ту дух патриотизма, дух севастопольцев, который позволяет занимать, во-первых, первейшие места, первые места на всеукраинских учениях, и главное, выходить живыми в самых сложных операциях, которые проводятся, сложных и опасных.
Начальник управління Служби безпеки України в місті Севастополі Володимир Воропай привітав зі святом та подякував за добру службу співробітникам спецпідрозділу та ветеранам асоціації. Крім того, голова управління висловив вдячність керівництву міста за вирішення задач матеріально-технічного забезпечення спецпідрозділу, а також командуванню Військово-морських сил Збройних сил України, особисто адміралу Віктору Максимову за співпрацю у навчально-тренувальних заняттях.
О том, что наше подразделение «Альфа» востребовано и э, занимает достойное место в системе Службы безопасности Украины, говорит тот факт, что в этом году наша «Альфа», общую численность, к сожалению или к счастью, назвать не могу, но мы э, увеличиваемся в составе, и э, задачи, которые будут ими выполняться, будут выполняться не только в нашем, а и в других регионах Украины.
Мы всегда будем флот, и э, ваша группа знаменитая всегда, всегда будет едина. У нас тоже есть свои спецподразделения, и мы с вами отрабатываем и будем работать, и мы вас ждем э, с нетерпением для того, чтобы передать свой опыт нашим ребятам, для того, чтобы в будущем работать вместе. Я еще раз хочу поздравить вас с вашим профессиональным праздником и поблагодарить ветеранов, которые проделали большую работу для э, воспитания будущего поколения. Мы всегда с вами, и спасибо за все, что вы делаете.
В цей день звучало багато вітань офіцерам «Альфи», вручалися нагороди, премії, грамоти. Урочисте зібрання завершилося концертною програмою. Тож зі святом вас! Добра та миру вашим родинам! Севастопольська гордість, спецпідрозділ Служби безпеки України «Альфа».
Мы с буквы А когда-то начинали читать, писать и даже говорить. И вот ее нам, как медали, вручили, чтобы с нею нам служить. Оставим за плечами неудачи, нам не о чем еще с тобой мечтать. Мы группа А, и это значит, нам первыми вставать и побеждать. Когда беда и не придет подмога, а смерть уже зовет в свои ряды, тогда просите помощи у Бога, чтоб группа Альфа вас прикрыла от беды.